Кс-кс-кс-кс. Часто у людей буває алергія, і вони не знають на що, тому що алергія може бути підступна у зв'язку з такою штукою, яка називається сенсибілізація. Що це таке? Це коли спочатку алерген не викликає алергії, а з часом тільки людина починає відчувати, що є певний подразник, який викликає дискомфорт в очах, почервоніння, і не завжди може це пов'язати, наприклад, каже, ось у мене домашня тварина була, все було нормально, а потім раптом у мене виникла алергія. Я думаю, що це ніяк не пов'язано з твариною, бо, ну, наприклад, кіт, він був і так вже давно. Так само може бути з косметикою. Спочатку ніякої реакції немає, а через деякий час виникає реакція. І людина думає, що якщо я користувалася цією косметикою раніше, то, скоріше всього, ця косметика не може викликати у мене алергії, дискомфорту. Тому треба знати, що є такий ефект, який називається сенсибілізація, що алергія може виникати не зразу, а з часом. Для чого я це розказую? Тому що лікар знає, як лікувати алергію, але важливо вплинути на корінь проблеми, на першу причину. А першопричини лікар знати не може, тому що він не живе з вами. Першу причину треба шукати вам, саме пацієнтам. Тому звертайте увагу на своє життя, на ті речі або ваших улюбленців, які з'являються у вас вдома, і також на чистоту вашої оселі, на те, наскільки у вас прибрано, чи немає пилу. У цьому дуже добре допомагають роботи-пилососи, особливо коли у вас є домашні улюбленці. Всім гарного сезону!